Обігрівач, він відразу йде з ключом. Тобто, якщо вам треба його закріпити на балоні, бачите, ключик лежить. Ви берете об... цей ключик, одіваєте його сюди на гаєчку, накручуєте вместе з ключом, получається, на балон, і ключ у вас там просто буде вже висіти. Надо відкрутити, ви взяли, відкрутили його собі. Якщо ви хочете зробити, ну, поміняти комфорку, да, щоб, ну, щоб все воно було портативно. От в мене горить обігрівач, півтора кіловата він іде, сімсот гривень. Тобто тепленько тут уже в приміщенні, хорошо, шикарно. Ключ у вас просто буде ось там висіти, що не треба, ну, якогось з собою ключа шу- ходити, шукати. Бо повірте, е, раз ви накрутили, потім будете бігати шукати ключа. Це в мене в магазині тут ключів немерено, які хочеш, то це не проблема. А так, це удобство, це дуже, от продумали, вони класно дуже. Що ключика сюди взяли, закрутили, накрутили цей обігрівач, собі грієтесь, треба комфорку поставити, відкрутили і ставити комфорку. Удобно. сімсот гривень людина замовила, зараз запакуємо вместе з балоном. Так само замовила комплект балон вісім літрів і обігрівач. Тобто комфорка відкрутилась, накрутився обігрівач. Все, людина зможе собі приготувати їсти і зможе собі е, нагрітися, якщо треба буде. Тому сімсот гривень обігрівач, газовий балон з комфоркою тисяча сто, комплект тисяча вісімсот, по всій Україні відправляємо.